Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Протягом двадцяти хвилин говоримо про головні події краю. Воїни Збройних сил України продовжують виганяти російських окупантів з української землі. двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила накриває мінометним вогнем та артилерією позиції противника. Біжіть, поки можете. Як це відбувалося, маємо можливість побачити. Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер п'ятсот дев'яносто дев'ять. Відтепер під час перереєстрації транспортного засобу висновок експертної служби ем ве ес не є обов'язковим, за винятком першої реєстрації на території України транспортного засобу, ввезеного із-за кордону. При першій реєстрації вживаного ввезеного з-за кордону автомобіля процедура експертного дослідження зберігається. Водночас, за бажанням продавця або покупця, можна провести експертне дослідження транспортного засобу і реєстраційних документів до нього з виданням відповідного висновку. Герої не вмирають – уже давно відома фраза кожному українцю, та щоб пам'ять про них не зникала і існувала надалі, потрібно увіковічнювати всі імена, всі фото наших героїв. Саме такий захід відбувся у селі Парище Надвірнянської громади. Там освятили пам'ятні дошки.
Пам'ять відданості та жертовності. У селі Парище Надвірнянської громади освятили меморіальні дошки загиблим внаслідок боїв за звільнення України від рук окупанта Сергію Рудаку та Степану Петрик. Захід розпочали з гімну країни. Право відкрити дошки пам'яті героям було надано їхнім близьким.
Рідні та близькі піднесли квіти до дощок. На заході рідні згадували життя полеглих, їхні здобутки та перемоги. Ти захищати йшов своїх дітей, дружину, мати і сестру, і брата. Такі слова звучать від матері загиблого Степана. Так жінка попри смуток згадує свого сина-патріота у вірші.
Мені дуже шкода всіх дочок і синів, що загинули, захищаючи Україну, в яких залишилися згорьовані старенькі і молоді батьки. В народі кажуть, не дай Боже батькам хоронити своїх дітей. Але мене дуже болить серце за свого сина Степана, якого ворожа куля наздогнала у Бахмуті. Я, як мама, відмовляла його від нульових і передових позицій, на що він мені відповідав? Мій дідо дійшов до Німеччини, а Росія так близько, невже ми їх не виженемо з України? Ніколи не забудемо і не пробачимо москалям за таку велику кількість убитих, закатованих і покалічених ні в чому невинних мирних людей і дітей. А в пам'ять про свого сина я хочу вам прочитати свої коротенькі віршовані рядки. Ідуть і дочки, і сини свою країну захищати. Не сподівався з нас ніхто, що так багато будем вас ховати. І ти пішов, не гаючи ні дня, хоча здоров'я мав не для війни. Якщо не піду, мамо, я, тоді до нас прийдуть вони. Слухняною дитиною зростав, відмінно в школі ти навчався, багато любові в серці мав, старався всім допомагати. Ти захищати йшов дітей своїх, дружину, маму, і сестру, і брата. Ніхто не думав, не гадав, що нам також тебе прийдеться поховати. Не думав ти ніколи в житті, що з дому йдеш уже востаннє. Слова були твої тверді, ми з перемогою прийдемо, мамо. Але проклята я війна все в Україні поміняла. Сьогодні кажемо щодня: слава Україні і героям слава!
Сестра полеглого Сергія Рудака Людмила подякувала всім мешканцям громади за підтримку у ці нелегкі часи горя.
Ця клята війна поділила життя до і після. І такими, як ми були до війни, ми вже ніколи такими не будемо, тому що наші рани ніколи не загояться. Я від нашої родини хочу подякувати жителів села, ліцей, церкву, голову, стар, голову, міського голову за вашу підтримку, за вашу небайдужість. Вона дуже важлива для нас.
На освяченні до місцевих мешканців звернувся отець Іван. Він наголосив пам'ятати життя героїв та шанувати їхню жертву, адже така ціна нашої незалежності.
Пам'ятайте своїх героїв і шануйте їх, бо їхнє життя не пропало даремно. Вони його поклали на вівтар нашої незалежності, яку ми сьогодні отримали. І завдячуючи цьому, напевне, і Степан і Сергій, і Дмитро, і Андрій взяли зброю до рук і стали на захист наш, нашої України, нас із вами, щоби ми не відчули ворожого вторгнення, щоби ми були щасливі і жили своїм життям.
На заході звернувся до громади та близьких загиблих героїв міський голова Надвірнянської територіальної громади Зіновій Андрійович. Він подякував всім жителям, які наближають країну до перемоги донатами та волонтерською діяльністю.
В нинішній день нас зібрала неординарна, знакова, непересічна подія. Вже на протязі чотириста дев'яносто днів ми дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо можливість жити, працювати, виховувати, навчати і допомагати Збройним силам України за умовний спокій. Я хочу подякувати Парищанській громаді за те, що ви робите для Збройних сил України. Я хочу подякувати за те, що ви донатите, допомагаєте, волонтерите, сприяєте, щоб прийшла перемога. В нинішній день я хочу побажати родинам здоров'я, всій громаді миру, кожній сім'ї і родині здоров'я, терпіння і щоб ми дочекали найбільшого світлого празника – свята перемоги.
Із закликом звернувся до дітей директор Парищанського ліцею Микола Левицький.
Я хочу сьогодні звернутися до учнів, до молодих людей, юначе, дівчино.
Чоловік каже, проходячи повз меморіалу, дивитися в очі героям, життя яких дає змогу жити далі іншим.
Я хочу сьогодні звернутися до учнів, до молодих людей. Юначе, дівчино, проходимо ми попри ці портрети, пам'ятайте, дорогі діти, і подивіться в очі цим хлопцям. Завдяки їм і тисячам таким, які полегли, полегли за нашу свободу, ми маємо можливість отут, на цьому подвір'ї, спокійно навчатися, проводити різноманітні заходи, змагання і навіть веселитися.
Повномасштабна війна, розпочата країною-агресором, вдруге пробудила українців. Впродовж чотириста сімдесят восьми днів українська нація бореться за незалежність та думки щодо війни.
А цінності життя постійно змінюються. Які зараз ці цінності, на який план, що відійшло, дізнавались наші журналісти на вулицях міста.
Вже більше року триває повномасштабна війна, яку розпочала країна-агресор Ер Еф. На кожного українця вона вплинула по-різному, тому Т Р К «Надвірна» вирішила дізнатись у мешканців Надвірнянського району, як події з двадцять четвертого лютого змінили їхні цінності та пріоритети.
Ну, сімейні цінності війна дуже змінила, тому що я з Чернігівської області, ми переселенці, вже рік тут живемо. От нашу будівлю ну, не знищено повністю, але трохи пошкоджено. От, е, тому сімейні цінності зараз на першому місці, матеріальне вже відійшло все.
На мою думку, е, я перестала слухати російську музику через вторгнення. І я поміняла зовсім повністю думку про Росію. Е, Колись я вважала більше людей нормальними, спілкувалася з цими російськими друзями. Зараз я з ними не підтримую контакту. Я дуже надіюся на перемогу України. Мені б дуже хотілося, щоб швидше закінчилась війна. Е, Мені дуже страшно дивитися на те, що відбувається на теперішній момент. І взагалі е, я дуже хвилююся за своїх друзів, які зараз на Бахмуті.
На перше місце стали, напевно, те, що потрібно жити сьогодні, потрібно насолоджуватися життям, тим, що ми маємо, і дякувати Богу за те, що ми маємо.
Від початку війни була певна переоцінка цінностей в житті. Матеріальне відходило більше на другий, ну, десь кудись. А в першу чергу життя і розуміння того, що Україна як держава має бути цілісною разом з мовою. Я раніше говорила російською, могла вільно говорити, говорила на суржику, а з початком війни прийняла для себе чітке розуміння і прийняла той факт, що треба говорити рідною українською мовою.
Цінити кожну хвилину свого життя. Ну і люди мають змінитися. Цінне має бути, навіть це сонечко, ми маємо його цінити в цьому житті, якось стати добрішим один до одного, прихильніші. Ну, стати дійсно людьми, бо ми трошки віддалилися від того всього, чим ми маємо бути насправжнім. І все буде добре, вірити в Бога, бути, залишатися хорошою людиною, і все буде добре.
Війна навчила, я думаю, е, багатьох людей, тому що е, помінялися цінності людські е, до життя, цінності до е, м, своїх рідних, близьких. Е, Матеріальні цінності взагалі зараз м, на останньому місці.
Менше всього ми звертали, я звертала увагу на військових, а тепер е, серце болить, коли бачиш і читаєш оцю всю, що відбувається там на Сході. Дуже шкода.
Хочу перемоги і щоб наші хлопці швидше вернулися живими, неушкодженими. Дай Боже їм здоров'я, що вони так стоять за нами.
Зразу подумала, що здало бися допомогти щось, але я пенсіонер. Помагаю грошима, трохи посилаю, якщо нашим хлопцям там.
Світогляд в загальному змінився щодо всього, навіть до простих речей. Стали більше цінувати те, що маємо. Надіємося на перемогу, віримо у перемогу.
Деякі думки опитаних схожі та виокремлюють, що сімейні цінності тепер стали вище матеріальних. Деякі ж відмовились від російської музики, проте усі сходяться у спільному бажанні швидшої перемоги Україні.
У Надвірні презентували виставку оглядових робіт учнів підготовчих та елементарних класів Надвірнянської дитячої художньої школи. Тут зібрано образотворче мистецтво, композиція, скульптура. Кожна робота особлива та унікальна, адже зроблена талановитими дитячими руками. Захід відвідала і наша знімальна група. Ми там, де твориться краса. У Надвірнянській дитячій художній школі, незважаючи на літню пору, час канікул кипить робота. Тут презентували виставку оглядових робіт учнів підготовчих та елементарних класів.
Це діти вісім-дев'ять років. Якраз є образотворче мистецтво в них, композиція, скульптура, які предмети вони вивчають. Також є ще менші дітки, це шість-сім років. Теж образотворче мистецтво, малюємо різних звірят, клоунів, фантазуємо, вивчаємо об'єм, вивчаємо рельєфи, структуру і все, що інше їх, тобто цікавить, що йде по плануванню. Ми виготовляли маски з їхніх же облич, така технологія, і потім вже кожен з викладачів робив різні варіації, як можна їх втілити в життя, тобто щоб воно було цікаво.
Всі роботи, кажуть вчителі, глибокого змісту, адже зроблені талановитими дитячими руками. Олександр, Анастасія та Поліна над своїми шедеврами працювали старанно і тепер милуються ними на виставці.
Мені дуже подобається просто малювати, ліпити.
А скажи, що, власне, ти намалював і що є на, на цій виставці твоїх, твоїх робіт?
Медведик і клоун. В розливу тільки важко. Замальовувати на медвежій футболці візерунки. Бо я е, з дитинства любила малювати. Вдома я маю е, тортик, я вже подарила своїй бабусі, е, медведик і клоун. Художня школа мені подобається. Ну, у мене тут багато друзів. Коли я малювала Ведмедика то було дуже важко візерунки замальовувати. Вони були такі маленькі, що було дуже важко не промахнутися. Тільки на фоні клоуна я не домалювала один прапорець. Вон там. Це він остався білим.
Графіка, живопис і ще інші види образотворчого мистецтва опановують у Надвірнянській художній школі діти. Тут вони отримують основну навчальну базу, з якою стають у майбутньому вже готовими майстрами і затребуваними спеціалістами.
Це роботи четвертого елементарного А класу, там їм по дев'ять рочків, скоро вже буде десять. У нас виставлені три предмети – рисунок, живопис, композиція. На рисунку ми використовуємо графічні матеріали олівець, маркери, живопис у нас різні матеріали так само, гуаш і ватні палички, ми не користувалися цього разу пензликами. І композиція, тут змішана техніка і аплікація, і кольорові олівці, і маркери.
Діляться своїми напрацюваннями Софійки та Емма. Дівчата із задоволенням розповідають, як працювали над роботами.
Я зробила жирафа. Він зроблений з фетра. І вирізала ті кружочки і прямокутники з фетру, і це приклеїла.
Я робила кота, він зроблений з фетру. Я вирізала трикутнички і всякі кристалики наклеїла. Він їсть зірочки із неба.
Ну, він зроблений з фетру, я вирізала всякі такі кружочки, кружочки, носик, коротше, багато чого тут було. Він любить їсти моркву кожен день.
Кожна з робіт насичена особливою дитячою фантазією, яка відчувається на полотнах. Викладачі долучають дітей до джерел культури і духовності, збагачуючи скарбами прекрасного. Адже художники – майстри краси, тільки вони вміють доторкнутися поглядом до душі людини. Без комплексів, щирі та талановиті. У Ворохті відбувся благодійний фестиваль вуличних музикантів із всієї України. Креативних хлопців та дівчат у соцмережі організував начальник управління культури Ворохтянської селищної ради Віталій Кермощук. Музиканти зібрались для єдиної мети – допомогти українським захисникам Ворохтянської громади, які боронять Україну від російського агресора. Без комплексів, щирі та талановиті. У Ворохті відбувся благодійний фестиваль вуличних музикантів із всієї України.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Роман Козлівка в'яже, Катерина Грицька волина пуба, Галя воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Креативних хлопців та дівчат у соцмережі організував начальник управління культури Ворохтянської селищної ради Віталій Кермощук. Музиканти зібрались для єдиної мети – допомогти українським захисникам Ворохтянської громади, які боронять Україну. Рівнянка Лада Сінк приїхала з Києва. Дівчина від початку повномасштабного вторгнення волонтерить. Каже, кожен українець допомагає по-своєму. Вона ж бореться з окупантами на культурному фронті.
Мене запросили, знайшов організатор по інтернету і сказав, що саме я навіть стала такою, вдохновила на цей, надихнула на цей фестиваль. Вони дуже довго думали, що можна зробити таке в місті Ворохта, благодійний збір. І вирішили, шукали, шукали, думали, можливо, будуть велопробіг. Але думаю, та ні. І побачили моє відео, де в Тернополі мені забороняли співати поліцейські. І в них виникла думка зробити таке тут, місто Ворохта.
Бо ти українець, ти пам'ятаєш про це, про маму і тата, сина і брата, захищаєш усе. Бо ти українець, ти забираєш своє.
Любов до української пісні об'єднала дівчат з Черкащини у тріо «Жоржини». У час війни одне з найбільших бажань талановитих красунь – допомагати Збройним силам України. Почувши про благодійний концерт вуличних музикантів, дівчата просто не могли залишитись осторонь. Виконують українські народні пісні, якими багата культура нашої держави.
Любов до української пісні нас об'єднала і бажання, дуже сильне бажання допомогти нашим захисникам, захисницям перемогти цю війну. Для нас це новенький формат, ми ще ніколи участь в таких фестивалях не брали. І, звичайно, все, що благодійне, нам все до душі, тому що ми, ми тільки за. Народна пісня – це душа українського народу, і це такий генетичний код, який ми маємо пронести від наших пращурів і до наших, до наших дітей, до наших внуків і до наших наслідників, скажімо так. Нам це близько, нам це близьке, і ми це дуже любимо.
Щоб допомогти українським захисникам і виступити на благодійному концерті у Ворохті, артист Віктор Кирилов з музикантами подолав довгу дорогу з Одеси. Каже, в нелегкий для країни час українська творчість зміцніла.
Ми зараз намагаємося всіми силами своєї професії допомагати нашим хлопцям, нашим З С У, нашим волонтерам. Я сам являюся волонтером, багато їжджу за кордон з виступами, перевозимо амуніцію, пишу свої пісні, випускаю їх і стараємося популяризувати саме українську музику в, в маси. Зараз е, цей час нелегкий для нас. Е, українська творчість дуже зміцніла і міцніє з кожним днем. І це дуже чудово. Дуже багато з'являється нових талановитих артистів, нові голоси, які нашу культуру укріпляють і Це дуже класно, дуже класно, тому що дуже-дуже багато років українська культура пригнічувалась, а зараз час такого розквіту. І шкода, що через такі реалії, але наша країна має величезне майбутнє, величезну історію українську, автентику. І я радий, що маю честь долуч... бути долученим до цього процесу.
Також музикант побажав українським воїнам живими і здоровими, а головне з перемогою повернутись додому.
Захисникам повернення додому цілими, здоровими і велику, велику вдячність нашим захисникам, всім, хто долучений до будь-якої діяльності, що наближає нашу країну. А це дуже багато людей, дуже багато хто людей, дуже багато людей, які не публікують своєї діяльності, а просто роблять, просто роблять не для того, щоб себе показати перед кимось, а для того, що вони не можуть по-іншому. І честь і хвала цим людям, і честь і хвала цим людям. Я знаю безліч людей, хто в З С У, в лавах З С У, мої друзі, які просто кожного дня захищають нашу країну, але і вони там, вони ніде не виставляють фото, ніде не пишуть гарних віршів чи пісень. Вони просто там роблять те, що за них, ну, а ніхто зараз, ніхто зараз не робить. І їм велика шана за це. Я дуже хочу вірити, що, е, що коли війна закінчиться, а вона закінчиться нашою перемогою, що ці люди в нашому суспільстві будуть цінуватися, цінуватися і поважатися, тому що вони варті цього найбільше. Не знаю, тут крапки немає точно.
На благодійному концерті серед донатів був розіграний уламок російської ракети С триста, якою окупанти вдарили по Херсону. Загалом спільними зусиллями на святі вуличної музики у Ворохті зібрали майже двадцять дев'ять тисяч гривень. Це дуже потрібна сума, яка допоможе захисникам з Ворохтянської громади та наближає нашу перемогу, зазначив Віталій Кермощук. Також начальник управління культури Ворохтянської селищної ради вдячний за підтримку в організації та проведенні свята Молодіжній раді Ворохти.
І ще два тижні і запалає пожежа сонця в жовтім клені. Я погляд твій кожен день шукаю, твій ніжний погляд очей зелених, ні обіцянок, ні пробачень. Окей. Все сталося само собою, слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна», як завжди, продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам мирного та спокійного вечора. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.